Сьогодні в нашій школі проходить третій день тижня української мови.
А зараз ми запитаємо у наших учнів, які пісні їм найбільше подобаються. Привіт, дівчата! Які пісні вам більше всього подобаються?
Мені подобається більше пісня «Несе Галя воду».
А мені більш подобається «Колискове майбуття».
А мені подобаються всі українські пісні.
Мені подобаються всі українські теж пісні.
Привіт, хлопці! А які вам подобаються пісні?
Мені більш сподобалось «Ой, смереко».
А мені подобається вірш «Колискова майбуття».
А тобі, Карина?
А мені «Ой, вода каламутна».
Як сонце безсмертного кола, що креслить у небі путі, любіть свою мову ніколи, її не забудьте в житті. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як перше промовлене слово на мові народу свого. Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як рідні поля і діброви, як чистого неба блакить, як рідні поля і діброви, як чистого неба блакить. Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам, є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе. На краю села хатина, загляда вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ти мила мого серця, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Моя мила чогось смутна, я не смутна, не сердита, бо з вечора батько бита. Я не смутна, не сердита, бо з вечора батьком бита. Била мене мамка зночі, за Іванови карі очі, ще й казала, буде бити, що Івана не любити. Ще й казала, буде бити, що Івана не любити. А я Івана так люблю, де зустріну, там цілую. Ой, Іванку, серце ж моє, де є такі, як ми двоє. Ой, Іванку, серце ж моє, де є такі, як ми двоє. Мамко моя, зроби так, що за Іванком дуже тяжко. Мені мати ворожила, взяла тичку та й набила. Мені мати ворожила, взяла тичку та й набила.